Пантелеймон Куліш – будівничий духовного відродження України. Народився Пантелеймон Олександрович у сім'ї заможного хлібороба. Закінчив Новгород-Сіверську гімназію. Навчання в гімназії спочатку давалося Пантелеймону дуже важко, оскільки він не знав книжної російської мови. Однак, коли вона перестала бути для нього чужою, усе змінилося, і він зарекомендував себе як талановитий, чистолюбний і впертий юнак. Мав красивий почерк, добру пам'ять, міг з пам'яті цитувати цілі сторінки прочитаного і гарно вмів малювати. У 1839 році Пантелеймон Куліш був зарахований до Київського університету на правах вільного слухача на історико-філологічне відділення філософського факультету, де слухав лекції професора Максимовича. Пантелеймон дав йому на перегляд збірник пісень, який записав від матері, і цим привернув до себе його увагу. Квартируючи в одній із польських сімей, вивчив там польську мову. Свої перші літературні твори в жанрі фольклорної фантастики почав друкувати у 1840 році російською мовою в альманасі Максимовича «Київлянин». У них досить точно були відтворені побут і місцеві автентичні топонімічні легенди та перекази, почуті Кулішем у його рідному Воронежі. Оповідання були доволі прихильно оцінені критиками. Приблизно цього ж року Максимович, прагнучи допомогти Пантелеймону, познайомив його із заступником куратора Київського навчального округу Юзефовичем, який прихильно ставився до молодих талановитих українців. Пантелеймон Куліш йому сподобався, і той став йому за покровителя. Як виняток, Міністерство народної освіти дало Київському університету дозвіл зарахувати Пантелеймона Куліша повноправним студентом. Та для цього він мав надати документи, що засвідчували б його дворянське походження. Але оскільки таких документів він роздобути не міг, то для того, аби мати змогу продовжити навчання, перевівся вільним слухачем на юридичний факультет.
Проте вже наприкінці 1840 року через відсутність документального підтвердження дворянського походження і брак коштів Пантелеймона Куліша відрахували з університету. За рекомендацією Юзефовича у 1841 році він переїхав до Луцька і працював там учителем російської мови у повітовому дворянському училищі. Невдовзі був переведений, знову ж таки за сприяння Юзефовича, до Києва. Спочатку працював учителем у Києво-Печерському, а потім у Києво-Подольському дворянських училищах. Продовжував періодично друкуватися у різних виданнях. Став співробітником Київської археологічної комісії. У цей час він багато подорожував Київщиною, записав чимало народних пісень, легенд, переказів. У кінці 1845 року став одним із засновників Кирило-Мефодіївського товариства. Цього ж року журнал «Современник» почав друкувати перші розділи його роману «Чорна рада», який розповідає про боротьбу за гетьманство після правління Богдана Хмельницького, і редактор журналу Плетньов, ректор Петербурзького університету, запросив Пантелеймона Куліша до Санкт-Петербурга. У тому ж році Пантелеймон Олександрович переїхав туди і отримав посаду вчителя російської мови для студентів-іноземців при університеті. Проте продовжував листуватися із Кирило-Мефодіївцями. За рекомендацією Петербурзької академії наук Пантелеймон Куліш у 1847 році виїхав у наукове відрядження за кордон до Прусії, Саксонії та Австрії для вивчення там слов'янських мов. Та незабаром у зв'язку з розгромом Кирило-Мефодіївського товариства був заарештований у Варшаві і ув'язнений у Петропавлівській фортеці, а після закінчення слідства засланий до Тули, де працював у канцелярії губернатора, редагував Тульські губернські відомості. У кінці 1850-х років Пантелеймон Куліш уклав першу фонетичну абетку для української мови, що є основою сучасного українського правопису. Пантелеймон Куліш написав історію Бориса Годунова і Дмитрія Самозванца, історичний роман «Сівіряки» та інше.
Посилено вивчав європейські мови. Згодом повернувся до Петербурга, де розпочав активну літературну та видавничу діяльність. За короткий час опублікував «Записки о Южной Руси», історичний роман «Чорна рада», граматику. Це був перший буквар українською мовою в Російській імперії. Заснував власну друкарню, видав близько 40 дешевих книжок під загальною назвою «Сільська бібліотека». З початком видання у Петербурзі журналу «Основа» Пантелеймон Олександрович став його активним дописувачем, поміщаючи на сторінках часопису публіцистичні статті, історичні розвідки, поезії, поеми, повісті. Після видання Валуєвського циркуляра 1863 року і початку переслідування українського друкованого слова Пантелеймон Куліш у 1864 році змушений був погодитись на переїзд до Варшави. Працював там у комісії для перекладу польських законів. Проте займався не стільки державною службою, скільки роботою у польських архівах, які містили багато документів, що проливали світло на українську історію. Коли російська влада запровадила в життя обмеження на друкування в імперії книг українською мовою, налагодив зв'язки із українськими виданнями в Австро-Угорщині, публікував свою україномовну прозу і поезію у львівських журналах «Вечорниці» і «Мета», співпрацював із журналом «Правда». У 1867 році Пантелеймон Куліш за зв'язки з політичними діячами Галичини та публікацію творів в українських виданнях зазнав переслідувань і був змушений залишити державну службу і емігрувати. У 1868-71 роках Пантелеймон Куліш перебував за кордоном. Повернувшись із-за кордону у 1871 році, оселився у Петербурзі. Працював у Міністерстві шляхів, редагував офіційний журнал міністерства. Згодом оселився на хуторі Мотронівка біля Борзни, тепер Чернігівська область, і повністю відійшов від політичної діяльності. Решту життя провів у важких матеріальних нестатках, однак не покидав ні літературної, ні науково-історичної праці.
Написав збірку поезії «Хуторна поезія» у 1882 році, тритомну працю про національно-визвольну війну під керівництвом Богдана Хмельницького «Історія от падіння Малороссії от Польщі» та інші. Перекладав твори Шекспіра, Байрона, Гьоте, Гейне та Шиллера. Мав псевдоніми Панько Куліш та Ніколай М. Помер 14 лютого 1897 року і похований на хуторі Мотронівка, Ганнина пустинь.